Так, друзі, всім вітання. Лебедєв Денис, Beenuk. У нас гарна новина. Ми, в принципі, докатали комплект десятирамковий, фальцевий, цельнолітий, з поліуретану. Щільність десь в районі сто сорок — сто п'ятдесят одиниць. Е, Дуже якісний, дуже твердий. Ну і дуже продуманий, я так вважаю. З чого почнемо? Почнемо з того, що у нас є дашок. Я вже анонси кидав. Є дашок, він працює що в такому положенні, що в такому положенні. Глибина три сантиметри, дашок дуже важкий. Е, Таке положення, там ставляться сітки для вентиляції при перевозці. Е, Також, якщо ви ставите наступну сім'ю, то замикається на криші і спокійно два корп, два, дві сім'ї можна ременем затягувати, і все буде нормально, ніхто нікуди не з'їде. Так, тут є скати туди-сюди, тут є капельники, щілина для встановлення е, просічної сітки, нержавійка, п- оцинковка, то хто їх забажає. Є, по криші все є. Далі, у нас е, наразі ми вчора зробили годівницю. Годівницю ми розробляли е, з нашими знайомими. Ну, я вважаю, що вони вже нам такі друзі. Е, Хлопці, ну, пасічник з-за кордону, він дуже багато кочує. Е, В нього е, сім'ї дуже е, тривалий е, протяг часу знаходяться самостійно, він не контролює їх, він вивіз, допустим, поставив і уїхав. Буває, що є взятки, нема взятків. Для цього нам потрібна обов'язково годівниця. Годівниця у нас зроблена таким чином. Вона зроблена на два відділення. Відділення в такому стані, коли стоять сітки, сюди можна наливати корм. Сюди можна наливати воду і сироп. Ну, или наоборот, навпаки. Вот. Друге положення годівниці — це коли одна сім'я. Е, Друге положення годівниці. Ви обираєте оцю сітку. Уїхали далеко е, кочувати. Буває таке, що засуха, немає, немає води, немає сиру, їди, їжі. Що ми робимо? Ми можемо сюди налити чистої води. Приїхали туди, дали їм чистої води. А це відділення, оце, тут у нас є такий паз, фалець. Для нього буде у нас окрема Пластик прозорий. Ми його накриваємо, а туди кладемо, повністю забиваємо канді. Канді — це дуже зручна річ, тобто, коли є взяток, вони канді не беруть. Вони канді не беруть, воно собі тут лежить та і все. Нема взятка, вони потрошки під'їдають. Тут вони можуть, бра- можуть брати воду. Тобто дуже зручно. Ну, воду банально чисту треба взяти, щоб вона там не зацвіла. Гарна очищена вода. Вот. От таким от чином. Тобто, далі, <clears throat> по годівниці. Годівниця е, зроблена ще таким чином, як і всі наші годівниці. Тут є у нас система розподілу на дві сімейки. Тобто, якщо у нас вона працює в штатному режимі на дві сім'ї, то ви наливаєте сюди і сюди сироп, і кожна сімейка окремо у вас кормиться сиропом. Тобто ми не робили фалець під цю, під цю частину, ну не знаю. Було таке замовлення, ну в принципі можна було і так зробити, але в принципі, я думаю, достатньо, тому що ця система, вона, в принципі, у нас запланована як професійна система для роботи з медом, а там відводки, вони, це вже побочний продукт, тобто не до чого. Дуже вмістка, глибини достатньо. Вот, так що вийшла гарна. Тобто дуже багато функцій вона виконує, і ви прикроєте своїх бджолосім'ї від того, що вони не можуть десь взяти води, далеко летають, погано розвиваються. І е, банально нема корму в деякі часи, вони починають їсти розплід, викидувати його. А так у вас лежить тут канді. Е, чому тут буде е, кластися пластик? Волога сім'ї підіймається і змащує канді. А пластик буде це діло прикривати. Отаким от чином. Так, сто сорок п'ятий корпус. сто сорок п'ятий корпус, толщина стінки сорок, в ручці двадцять вісім в самому тонкому місці, з двох сторон фальці, железки не вкладали, тому що дуже щільний. Но кому дуже-дуже потрібно буде, будь ласка, ну, замовляйте, будемо робити железками. Тобто там у нас все предусмотрено в формі, що ми вкладали железо. Ну, я на відео другому показував, навіть зараз в холодний період у нас нема сриву поліуретану, нормально все прополіс відстає, рамки двигаються, відщелкиваються, все дуже добре.
Е, форма так, ну, корпус зроблений так, що у нас і вверху, і внизу радіус. Тобто вам легко вставляти стаміску, яка є такі стаміски, вони широкі і тонкі. Е, дуже зручно заходить, не розрушає корпус при цьому і класно щелкує всю систему. Так. Десятирамковий Дадан. Дадан рут ми ще не зробили. Кому буде потрібно, ставте лайки, плюсики за рут, кому треба буде, тому що, ну, у нас дуже багато задач ще стоїть і треба рут, не треба рут, ну, будете самі вже визначатися. десять рамок, відстань такова, що становиться десять рамок на триста тридцять п'ятий Гофман, то есть триста пятьдесят плюс шестнадцать, это у нас сколько выходит? триста шестьдесят шесть. триста шестьдесят шесть, триста шестьдесят шесть, не триста семьдесят пять у нас відстань, а триста шестьдесят шесть. То есть вот у нас плотненько, вот є люфт, є люфт, триста шістдесят шість, может триста шістдесят вісім, вот таким от чином. То есть, якщо вам дуже надо, щоб у вас був люфт, или у вас ще є оста-, старі рамки тридцять сім Гофман, то от таким чином вони сюди стануть. Все, ну триста сімдесят, в принципі, ми робили триста сімдесят. Сейчас треба буде заміряти, я вам напишу там. Вот. Е, Далі, що ми маємо? Система зроблена таким чином, що корпус, е, в корпус входить при перевозці. Тобто в трьохсотий заходить, грубо говоря, сто сорок п'ятий, вот так два сто сорок п'ятих, виходить такий гарний кубик, или там сто сорок п'ятий плюс годівниця, плюс дашок. Ну, в общем, уже можна компонувати більш краще. Так, що ми маємо далі? Далі ми маємо дно. Дно у нас е, двох видів. Дно у нас з чого состоїть? Дно состоїть з фальшдна. Тобто тут йде фальшдно для того, щоб не було надстроєк, тому що дно глибоке. Воно е, зроблено так, що сюди ще ставиться система пилковловлювача. Тому треба, щоб було воно високе. Все, це у нас фальшдно. Це по бажанню. Хто може там собі щось вирізати, вирізають самі. Раз. Далі. У нас є прильотка. Товщина три міліметри, П В Х, зроблена щілина. Щілина зроблена, вставляється, все, яку забажаєте. Бажаєте нашу прильотку, берете нашу, бажаєте свою, берете свою, робите. Ну тут уже у кого є ПВХшка трьошка, там чи якесь стекло, оргстекло, там можете самі ставити та і все. Далі.
Що ми маємо? Ми маємо льоток. Льоток, який е, має в своїй комплектації, це ми покупаємо такі льотки. Він має в комплектації для системи вентиляції і для системи, е, щоб миші не лізли. Тобто гризуни, щоб не лізли сюди, дуже зручно, закрив. І, в принципі, на зиму, ну, вроді би як і доступ є, і в той же, в той же час виходить, що все добре. Ну і система також перевертається таким чином, що ви повністю зачиняєте, повністю зачиняєте систему. Тобто все, вулик закритий. Ну, і, або доступ обмежуєте. Далі, тут ще будуть, ми ще просто до пилкозбірника тільки доходимо, там трошки осталось доробити. Тут ще будуть у нас отвори для виходу бджоли. Вот. І там ще один такий інтересний буде момент, що у нас було на Альпійці два таких льотка, а тут ми бажаємо все це зробити в одному льотку. Ну, будемо ще доробляти. доробляти. Тут інтересні моменти є, щоб трубочки оці, вони, ну, отвіри оці, вони окремо якось зачинялись, тому що, ну, є питання, якби, ну, навіщо дві, якщо може, щоб була одна, і е, трубочки витягнув, в годівницю кинув, закрив задвіжечку, там, де у вас отвіри для виходу бджоли, все, у вас основний льоток працює, воно нічого не заважає, і він один. Все. Ну, ще думаємо, ще тільки мислі є по цьому поводу. Що далі? Якщо у вас дуже потужний взяток, о, літо там все, при сонях, коротше, все, ви можете взагалі її витащити. У вас получается, ну, шикарно, ну, вообще, шикарний льоток. То есть тут проход, просто бджола буде, ну, просто забігати. Даже прильотка, в принципі, не потрібна, тому що вона просто туди буде заскакувати, та і все. Далі. Далі у нас йде задвижка ззаді, там пази. І для того, щоб прикривати навесні е, від холоду, і для контролю кліща. Тобто окрема опція, треба, берете, не треба, не берете. Що далі? Е, да, таким же чином у нас десь от такого розміру буде сам лоток для пильці. Він може бути у нас дерев'яною обв'язкою, я вже думаю про це, і повністю нержавійка. Ну, я как би склоняюсь тому, щоб була нержавійка, тому що По-перше, пильця це завжди, ну, буває, закисає, да, надо помити, надо помити під краном, керхером. Тобто, коли ви моєте дерев'яшки, вони все одно починають гуляти, бухтіть там, роздаватися, воно не залазить. Коротше, дуже, ну, такий проблемна річ, треба дуже гарно обробити деревину. Не, ну, не завжди так виходить, що деревина буде стабільна. Може викрутити буде, ну, вироб із, ізгажений. Тому краще нержавійка. Ми все робимо з нержавійки, тому що це гігієна, по-перше. По-друге, це е, кислоти. Коли ви використовуєте кислоти, у вас е, нічого не відбувається в вулику. Тобто у вас немає окислення, у вас немає ржавіння, у вас е, от, е, далі у нас йде отака от сітка. Сітка нержавійка, е, очко у нас три міліметри. Е, дуже така нуль п'ять толщина, нормальна сіточка. Е, взяли три міліметри очко, щоб нормально просипалась пильця. Тобто вона у нас ще на тесті. Ну, я думаю, що все буде добре. Так, все розповів. Да? По цьому, по цьому розповів. Далі що? От так воно все у нас збирається. Тут у нас виходить от таким от чином вставили. І прильотка у нас тут є щілина. Вот. І все стоїть. Тобто, в принципі, робочий стан. Робочий стан. Вот. Оце, оце, в принципі, без пилкозборника. Оце отак от, оце комплект дна. Е, якби повний комплект дна без пилку. Тобто, все. Отак він буде виглядати. Тобто, дві загородки, одна прильотка, один за этот, основна для загороджування, все фальшдно і від кліщ, для тесту кліща або від сквозняка. До речі, дуже гарна річ взиму. У вас виходить гніздо тут, і продихи йдуть по краям, нема поддуву в сім'ю. Це дуже зручно. Далі зараз я по дну ще покажу окремо. Так. От у нас є ще дно. Дно. Одна із функцій: ми можемо заливати і можемо не заливати е, сітку. Тут, виходить, у нас зроблено таким чином, що у нас тут є фалець, він на відстані від того паза, де буде кориця їздити, тому не буде заважати, якщо ви сюди прикри-, прикрутите сітку. Сітку ви можете взяти свою, е, яку забажаєте, бажаєте нержавійку, оцинковку, там, яку забажаєте. Вот. Система можна прикрутити нахльостом вовнутрь, ну, Вниз. Нахльостом тут є можна зайти, зайти сіткою наверх. Тут є так, робляться пази. Ну, це ви мені кажете, що вам нужны отакі пази для св- ми будемо сітку ставити саме. Я вже у вас там в- определяємося, що там і як. Е, робимо виставки, що, яка сітка буде, як буде зручно її ставити. І я вам там прорізаю пропіли, щоб ви положили сіточку на, наверх. Рекомендуємо. Робіть закази, замовлення. Ми вже їх випускаємо, все. Е, Через деякий час у нас це все буде на сайті. Зараз треба зробити фотографії, відфотати його і з Богом. Все, всім перемоги.